Так, у нас в роботі сьогодні Gen 11, це Toyota Sequoia 2023-2024 рік. Тут проблема була, що він перестав працювати, не завантажувався. Ось все зробили, відновили. Тут одразу прошит регіон. Ось карта України, Європи. Навігація повноцінна, мова. Ось у нас є повністю європейський мовний пакет. Голосове керування працює тільки на російській, на українській, на жаль, воно не працює. Тут повністю карти. Карта остання, 24-25. Офіційна навігація. Працює адресний пошук. Отже, якщо у вас така система, також тут можна реєструвати аккаунт. Звертайтесь, прошивка, відновлення, бездротовий CarPlay. Дякую.